Привіт усім! І сьогодні в мене виходить відео про топ-10 найкращих гравців сезону англійській прем'єр-лізі, на моє бачення. 10-те місце Калум Вілсон, який провів просто образцовий сезон в Ньюкаслі та вивів клуб до Ліги Чемпіонів, став один з найкращих бомбардирів сезону в АПЛ, і він точно буде зажигати у Лізі Чемпіонів. Я в цьому просто впевнений. Бруно Фернандеш, який провів ще один топ-сезон в складі Манчестер Юнайтед, став один із лідером та справжнім капітаном клубу, в мене на 9-й позиції. Букайо Сака, один з лідерів Арсеналу та один із тих, хто допоміг Арсеналу зробити такий суперперформанс в цьому сезоні. Довгий час лондонці йшли на першій позиції в АПЛ, але, на жаль, потім скатились на другу сходинку, так і не вигравши титул англійської прем'єр-ліги. І Сака в цьому сезоні дуже сильно спрогресував. Він віддав більш ніж 10 асистів та більш ніж 10 голів він забив. Тобто це вже супер топ-ігрок. Далі йде Мохамед Салах, теж один з найкращих бомбардирів сезону. Гравець, який в Ліверпулі в цьому сезоні провів справжній гарний сезон. І в Лігі Чемпіонів і грав гарно, і в англійській прем'єр-лігі. Ріад Марез, який проводить сезон за сезоном на топовому рівні, в цьому сезоні допоміг Манчестер Сіті стати чемпіоном. Тільки спам'ятайте його супер перформанс в матчі проти Тоттенхему, коли він закінчився з рахунком 4-2. Просто геній. Родріго, ось такий він скромний лідер Манчестер Сіті, гравець, без якого не було б титула Ліги Чемпіонів та титула англійської прем'єр-ліги. Один із ключових гравців Сіті в мене на п'ятій сходинці. Четверта позиція Маркус Рашфорд, який особливо після чемпіонату світу просто став один з найкращих гравців в АПЛ. До чемпіонату світу теж був дуже активним і частково забивав. Але після ЧС він просто розквів та почав забивати реально в кожній грі. Просто майстер. Третій позиції для многих дуже неочікувано, для мене це Ерлінг Холланд, який так, він побив дуже кучу рекордів, найкращий бомбардир АПЛ, але все ж одно не було б такого Холланда без того, як грає Манчестер Сіті, як йому асистують Бернарду Сільва, Де Брюйне та Родрі. Але все ж одно хочу відмітити те, що Холланд реально вийшов на якийсь космічний рівень. Друге місце Харрі Кейн, який весь сезон тащив Тоттенхем до Ліги Європи, до Ліги Чемпіонів та до Ліги Конференції, але, на жаль, навіть в Лігу Конференції Тоттенхем не зміг потрапити. Але Харрі Кейн став другим після феноменального Холланда кращим бомбардиром АПЛ. Ще один топ-сезон від Харрі.
І на першому місці Кевін Де Брюйне, майстер Де Брюйне, який дав купу асистів, став лучшим асистентом ще в один сезон в АПЛ і демонструє вже який же рік поспіль просто феноменальний сезон. Один з найкращих, якщо не найкращий півзахисник у світі прямо зараз. На цьому в мене все. Поставте лайк та підпишіться на мій канал, будь ласка. Також підпишіться на мій телеграм-канал, там всі-всі футбольні новини. А на цьому в мене все. Я завершую. Слава Україні! На все добре, побачимось в наступних відео. Всім до побачення.